Вітаю всіх. Сьогодні я хочу розповісти про персоналізовані підходи в нейробіології і психіатрії. Підготувала цю доповідь студентка групи МЦМ-305 Кусовник Ірина. По-перше, хотілося б визначити, що таке персоналізована медицина. Взагалі, в сучасному світі медицина переживає перехід від універсальних підходів до більш точних і гнучких систем лікування. Одним із ключових напрямків цього розвитку є саме персоналізована медицина. Це нова медична практика, у якій використовують генетичний профіль людини, і отримані дані дозволяють більш ефективно визначати лікування, призначати ліки та запобігати захворюванню, перетворюючи медицину на індивідуальний підхід. Цим вона відрізняється саме від доказової медицини, яка використовує узагальнені дані досліджень. І у доказовій медицині ефективність препаратів або методів лікування перевіряють саме на великій вибірці, що більше вона, то краще для результату. Але середній пацієнт вибірки може відрізнятися від окремого справжнього пацієнта і, відповідно, може різнитися і вплив лікування. Якщо говорити за історію виникнення персоналізованої медицини, то ідея з'явилася у 90-х роках минулого сторіччя, коли був створений консорціум між кількома великими фармацевтичними компаніями та дослідницькими інститутами Великобританії і США. Компанії сподівалися створити ліки, які б діяли відповідно до молекулярних та генетичних особливостей організму людини. І 1999 року у The Wall Street Journal вийшла невелика стаття, яка називалась «Нова ера персоналізованої медицини. Цільові ліки для кожного унікального генетичного профілю». І саме так виник термін «персоналізована медицина», а темою цієї зацікавились інші дослідники. Якщо говорити саме за роль персоналізованої медицини в психіатрії і нейробіології, то ця галузь виникла на перетині генетики, біоінформатики, нейронауки, клінічної практики. Вона базується на використанні генетичних тестів, молекулярних маркерів, аналізі способу життя та навіть психоемоційного стану пацієнта. І такий підхід дозволяє не лише точніше визначити діагноз, а й передбачити реакцію організму на лікування, зменшити ризик побічних ефектів і підвищити ефективність терапії. Особливо важливою персоналізована медицина стає у сферах, де індивідуальні відмінності відіграють ключову роль, а саме це психіатрія і нейробіологія. Адже психічні розлади вони мають надзвичайно складну природу. Вони формуються під впливом генів, досвіду, середовища та навіть міжособистісних стосунків. Тому саме персоналізована медицина є важливою і визначає, що саме допоможе конкретній людині.
Якщо говорити за біомаркери, то біомаркери – це біологічні показники, там речовини в крові, мозкові сигнали, генетичні зміни, які допомагають виявляти психічні розлади на різних етапах, розуміти причини їх розвитку, прогнозувати перебіг хвороби, оцінювати результати лікування і уникати побічних ефектів препаратів. Але буває таке, що пошук чітких біомаркерів у психіатрії дуже складний, тому що багато психічних розладів вони мають спільні симптоми і схожі біологічні механізми. І на результати також впливають зовнішні фактори, такі як стрес, харчування, фізична активність, шкідливі звички, також супутні хвороби це можуть бути. Також важливе значення мають психотропні препарати, вони можуть змінювати показник біомаркерів. І важливо зазначити, що один біомаркер не може пояснювати всю картину, тобто потрібна певна система з кількох взаємопов'язаних показників. І роль біомаркерів дуже важлива, вони відіграють роль у діагностиці точної хвороби, наприклад, у психіатрії, як при шизофренії, певні мікро-РНК або маркери запалення можуть підтвердити діагноз і відрізнити від схожих станів, прогнози спостереження. Біомаркери також можуть показати, наскільки швидко хвороба розвивається або наскільки ефективним є лікування. Також важливим є вибір лікування. Біомаркери допомагають підібрати ліки саме для конкретного пацієнта, які будуть найефективніші. Наприклад, рівень запальних цитокінів може підказати, чи варто застосовувати певний антидепресант чи імунотерапію. І моніторинг ефективності після початку лікування біомаркери допомагають швидко побачити, чи працює терапія ще до появи певних клінічних змін. Тобто біомаркери – це як певні індикатори, які показують, що всередині організму відбувається, як на це реагувати і як діяти. Сьогодні вчені також активно шукають біохімічні показники, які могли б служити ознаками психічних розладів. І нещодавні дослідження, які опублікували в журналі Science Advances, де знайшли набір біомаркерів крові, які характерні для різних психічних хвороб. Вони проаналізували дані 300 тисяч учасників британського проекту UK Biobank, і вони використовували спеціальний статичний метод, це регресійний аналіз нерівноваженого запалення, щоб знайти зв'язки між біохімічними показниками крові і генетичними варіантами, які вже раніше пов'язували з певними психічними захворюваннями. І у результаті з'ясувалося, що 30 біомаркерів крові, тобто 61% із досліджених, мають достовірний зв'язок з одним або з кількома психічними захворюваннями.
Тож дослідження допомогло виявити такі важливі біомаркери, як С-реактивний білок, показник запалення в організмі, АЛТ, фермент печінки, і глобулін, що зв'язує статеві гормони. Найсильніші показники показав саме С-реактивний білок. Його підвищений рівень спостерігався при великій депресії, ПТСР, при синдромі дефіциту уваги з гіперактивністю і визначається навпаки знижений С-реактивний білок у людей із обсесивно-компульсивним розладом і нервовою анорексією. Якщо говорити про депресію, то для депресії характерне порушення запальних та біохімічних процесів, що можна виявити знову ж за допомогою біомаркерів. Знову ж, одним із найважливіших є маркер запалення – це реактивний білок, який виробляється печінкою і підвищується у відповідь на запалення. Також визначався інтерлейкін 6 і фактор некрозу пухлин альфа. І підвищені рівні цих показників у крові часто спостерігаються у людей з депресією, а цей реактивний білок може навіть прогнозувати реакцію пацієнта на антидепресанти. Серед основних біохімічних маркерів депресії виявляють більше 10 сполук, і більшість яких виявляються саме в плазмі крові. Якщо говорити за шизофренію, то у пацієнтів із підозрою на шизофренію визначається підвищений рівень регуляції мікро-РНК, тобто це малі некодуючі молекули РНК довжиною близько 22 нуклеотидів, які регулюють експресію генів на посттранскрипційному рівні. І також проводили дихальні тести на аміак і етилен. Це менш поширений метод. Етилен у видиху він сигналізує про окислювальний процес, який теж може бути підвищений при шизофренії, а аміак показує можливий дефіцит амінокислот або порушення обміну речовин, які також спостерігаються у пацієнтів з психічними розладами. Цей тест допомагає відрізнити саме шизофренію від інших станів, які будуть схожі за симптомами. Що стосується маркерів запалення, їхня оцінка завжди цікавила науковців для діагностики шизофренії та прогнозу її перебігу. І в одному дослідженні зразки крові пацієнтів з шизофренією аналізували за допомогою мультикомплексного імуноаналізу, який перевіряв 51 різний маркер. І цей тест показав, що чутливість та специфічність близько 83%, тобто досить добре допомагає визначити шизофренію. І якщо говорити за генетичні маркери, це специфічні варіанти генів або ділянки ДНК, які підвищують ймовірність розвитку психічних розладів. Вони не обов'язково можуть спричиняти хворобу, але можуть змінювати роботу нейронів і нейромедіаторів, впливати на розвиток і пластичність мозку, змінювати реакцію організму на стрес або лікування.
І якщо говорити за основні психічні розлади та пов'язані гени, то при шизофренії є такий ген DIAC1, який розташований на довгій плечі першої хромосоми. Він відповідає за розвиток нейронів і формування синапсів. І варіанти цього гена можуть призводити до порушень комунікації між нейронами, і це притаманне саме для цього захворювання. Наступний ген – це COMT. Він на довгій плечі 22-ї хромосоми, він впливає на обмін дофаміну в префронтальній корі, що важливо для когнітивних функцій та контролю поведінки. Наступний ген – це NRG1, на короткій плечі 8-ї хромосоми, він регулює розвиток нервових мереж і синаптичну пластичність. Якщо говорити за депресію, то це ген CLC6A4, він знаходиться на довгій плечі 17-ї хромосоми, він впливає на рівень серотоніна у синапсах, на певні поліморфізми. І ці поліморфізми вони будуть підвищувати чутливість до стресу. Наступний ген – це BDNF на короткій плечі 11-ї хромосоми, важливий він для нейропластичності, і певні варіанти пов'язані з більш тяжкою депресією та гіршою відповіддю на лікування. Наступним є синдром дефіциту уваги та гіперактивності, це ген DRD4 на короткій плечі 11-ї хромосоми, знову ж впливає на дофамінову систему, і деякі алелі вони будуть пов'язані з гіперактивністю та імпульсивністю. DAT1 на короткій плечі 5-ї хромосоми, він регулює транспорт дофаміну і від цього залежить концентрація уваги. Якщо говорити за біполярний синдром, за біполярний розлад, то це ANK3 на довгій плечі 10-ї хромосоми, він впливає на електричну активність нейронів і їхню здатність передавати сигнали. Також це ген CACNA1C на короткій плечі 12-ї хромосоми, він регулює кальцієві канали, які потрібні для нейронної збудливості, і варіанти цього гену підвищують ризик маніакальних або депресивних епізодів. Якщо говорити за ПТСР, то це FKBP5 на довгій плечі 6-ї хромосоми, він впливає на регуляцію гормону стресу кортизолу, і варіанти можуть підвищувати чутливість до стресових подій. І також ген, який притаманний для ПТСР, це CRHR1, на довгій плечі 17-ї хромосоми, контролює реакцію гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової осі і впливає на реакцію організму на травматичні події.
Якщо говорити за зв'язок між генетичними та біологічними маркерами, то генетичні та біохімічні маркери психічних захворювань, вони тісно пов'язані, оскільки генетичні варіанти визначають, як працюють нейрони, чи рецептори, чи ферменти, які будуть впливати на рівень нейромедіаторів і гормонів мозку. Наприклад, варіанти гена COMT у шизофренії, вони змінюють розпад дофаміну при фронтальній корі. Як наслідок відображається це у відповідному біохімічному маркері в концентрації дофаміну. Поліморфізм гена CLC6A4 у депресії впливає на транспорт серотоніна, що визначає рівень цього нейромедіатора у спинномозковій рідині. DRD4 та DRD1 у синдромі дефіциту уваги із гіперактивністю регулює дофамінову систему, змінюючи його концентрацію у синапсах. Таким чином, генетичні маркери формують основу для змін у біохімії організму, що проявляється у специфічних симптомах і може використовувати для персоналізованої діагностики та лікування. Як висновок, хотілося б сказати, що персоналізована медицина у психіатрії використовує генетику, біохімію та нейробіологію для точнішої діагностики та ефективного лікування. Біомаркери мозку, гормонів і нейромедіаторів допомагають відстежувати перебіг хвороби, оцінювати ризики у схильних осіб, прогнозувати реакцію на терапію. Це все дозволяє лікарям підібрати лікування, психотерапію, когнітивні тренування для конкретного пацієнта, мінімізуючи побічні ефекти. Інтеграція нейробіології, персоналізованої медицини відкриває нові можливості для розуміння психічних розладів на рівні молекул, клітин і нейронних мереж та створює основу для індивідуальних стратегій лікування. Всім дякую за увагу!